Привіт, друзі! З вами знову канал Соціалка. І сьогодні у нас дуже важлива тема. Жовтень дві тисячі двадцять четвертого року стане справжнім місяцем змін для кожного українця. І я не перебільшую, від пенсіонерів до студентів, від водіїв до підприємців усі відчуємо на собі нововведення, які стартують буквально завтра, з першого жовтня. Уявіть собі, ваша бабуся може отримати додаткові чотири тисячі п'ятсот гривень соціальної допомоги, ваші діти в школі почнуть заробляти віртуальну валюту за хороші оцінки, а ви самі можете суттєво заощадити на опаленні завдяки новому пільговому тарифу на електроенергію. Але є й менш приємні новини. Паливо подорожчає на сімсот гривень на місяць, а за соняшникову олію доведеться платити на сорок відсотків більше. Чесно кажучи, коли я вперше прочитав весь список змін, то подумав: господи, як же багато всього відбувається одночасно. Але знаєте що? Краще бути підготовленим, ніж потім хапатися за голову. Тому сьогодні ми детально розберемо кожну зміну, я поділюся своїми думками щодо того, як це вплине на наше повсякденне життя. І найголовніше, розповім, що конкретно потрібно зробити вже зараз, щоб не залишитися без важливих виплат. Залишайтеся зі мною до кінця, бо в останніх хвилинах я розповім про декілька лайфхаків, як підготуватися до цих змін і навіть заощадити на деяких з них. Почнемо. Отже, перша і, мабуть, найприємніша новина – з жовтня розширюється коло людей, які можуть отримувати соціальну допомогу у розмірі чотири тисячі п'ятсот гривень, особливо це стосується наших пенсіонерів. Знаєте, коли я спілкуюся з людьми похилого віку, часто чую: та що там ці гроші, все одно на все не вистачає. Але, друзі, чотири тисячі п'ятсот гривень – це серйозна сума, особливо для тих, чия пенсія не перевищує прожиткового мінімуму. Держава нарешті зрозуміла, що в умовах війни та економічної нестабільності потрібно більше підтримувати найвразливіші категорії населення. Це не просто популістський крок, це реальна необхідність. Адже багато пенсіонерів сьогодні вибирають купити ліки чи продукти харчування. Але тут є один важливий нюанс, і це друга ключова зміна – обов'язкова ідентифікація в пенсійному фонді. Слухайте уважно. Якщо ви не пройдете ідентифікацію до десятого жовтня, ви можете втратити право на соціальні виплати. Я розумію, що для багатьох людей, особливо похилого віку, це може здаватися складним, але насправді все не так страшно. По-перше, ідентифікацію можна пройти онлайн через офіційний сайт пенсійного фонду. Для цього потрібен лише смартфон або комп'ютер з камерою. По-друге, якщо з технологіями складно, можна звернутися до відділення пенсійного фонду особисто. Головне, не зволікайте.
Чому держава запроваджує цю процедуру? Справа в тому, що це важлива антикорупційна міра. Занадто багато випадків шахрайства було виявлено, коли виплати отримували люди, які на них не мали права, або навіть померлі особи. Тепер система стане більш прозорою та справедливою. Мій порада. Якщо у вас є батьки чи бабусі, дідусі пенсійного віку, допоможіть їм пройти цю процедуру. Це займе максимум десять-п'ятнадцять хвилин, але може врятувати їхні виплати на довгі місяці вперед. А тепер е, про те, що може суттєво вплинути на ваші комунальні рахунки. З жовтня запроваджується пільговий тариф на електроенергію для опалення дві гривні шістдесят чотири копійки за перші двісті кіловат-годин. Знаєте, коли я побачила цю цифру, то відразу згадав минулу зиму, коли мої сусіди скаржилися на астрономічні рахунки за електроопалення. Ця міра особливо актуальна для тих, хто живе в приватному секторі або квартирах з електричним опаленням. Якщо раніше опалення електрикою було розкішшю, то тепер це може стати реальною альтернативою газу, особливо враховуючи всі проблеми з газопостачанням. Давайте порахуємо. Якщо ваша сім'я споживає двісті кіловат-годин на місяць для опалення, то при звичайному тарифі ви б заплатили близько сімсот-вісімсот гривень гривень, а з пільговим тарифом лише п'ятсот двадцять вісім гривень. Економія очевидна, але є нюанс. Пільга діє лише на перші двісті кіловат-годин. Тому важливо навчитися ефективно використовувати електроенергію. Мої рекомендації: утепліть житло, встановіть програмований терморегулятор, використовуйте енергозберігаючі прилади. Цікаво, що ця міра показує, як держава намагається адаптуватися до нових реалій енергетичної незалежності. Ми поступово відходимо від залежності від російського газу, і електроопалення стає частиною цього процесу. Єдине, що мене трохи хвилює, чи зможе наша енергосистема витримати підвищене навантаження, якщо багато людей одночасно перейде на електроопалення. Сподіваюся, відповідні розрахунки були зроблені заздалегідь. Тепер про те, що хвилює багатьох чоловіків та їхні родини. Мобілізація продовжується, але з жовтня з'являється цікава можливість. Чоловіки до шістдесяти років можуть укладати контракти на небойові посади. Знаєте, коли я вперше почула про це, то подумала, нарешті розумний підхід. Справа в тому, що армія потребує не лише бійців на передовій, а й фахівців на тилових позиціях, логістів, механіків, медиків, ай ті-спеціалістів, кухарів, водіїв тощо. І чому б не дати можливість людям, які можуть бути корисними, але з певних причин не можуть або не хочуть воювати безпосередньо на передовій, служити в інший спосіб. Це рішення показує, що наша військова система поступово адаптується до реалій тривалого конфлікту. Ми розуміємо, що війна – це не лише про зброю, а й про логістику, про підтримку, про те, щоб армія була забезпечена всім необхідним. Для багатьох чоловіків це може стати способом виконати свій громадський обов'язок, отримати стабільний заробіток і водночас залишитися відносно в безпеці. Звичайно, навіть на тилових позиціях існують ризики, але вони значно менші, ніж на передовій. Що мене особливо тішить, так це те, що держава нарешті почала мислити стратегічно. Ми не можемо дозволити собі втратити всіх кваліфікованих спеціалістів, відправивши їх усіх на передову. Економіка, інфраструктура, соціальні послуги – все це теж потребує людей. Якщо ви або ваші близькі розглядаєте таку можливість, раджу детально вивчити умови контракту, місця служби та обов'язки. Головне – приймати зважене рішення, а не діяти під впливом емоцій чи тиску. А тепер про менш приємні новини, які, на жаль, торкнуться кожної родини. Приготуйтеся до суттєвого подорожчання продуктів харчування. Соняшникова олія подорожчає на сорок відсотків. Коли я побачив цю цифру, то одразу подумав про мою маму, яка завжди каже: без олії, що за готування? Крім олії, зростуть ціни на м'ясо, овочі, фрукти, молочні продукти та яйця. Основні причини – несприятливі погодні умови, логістичні проблеми через війну і загальна світова тенденція до подорожчання продовольства. Знаєте, що мене найбільше засмучує? Те, що найбільше від цього постраждають малозабезпечені сім'ї. Для них кожна гривня на рахунку, і коли базові продукти дорожчають на десятки відсотків, це справжня катастрофа. Мої поради щодо того, як підготуватися до подорожчання. По-перше, якщо є можливість, зробіть невеликі запаси непсувних продуктів. Але без фанатизму. Не потрібно скуповувати все підряд і створювати штучний дефіцит. По-друге, перегляньте свій раціон. Можливо, варто частково замінити дорогі продукти більш доступними аналогами. Наприклад, замість дорогого м'яса частіше готувати бобові чи яйця. По-третє, звертайте увагу на акції в магазинах, купуйте сезонні овочі та фрукти, розглядайте можливість покупок на ринках, там іноді ціни нижчі. Окремо хочу сказати про подорожчання пального на сімсот гривень на місяць. Це пов'язано з можливими санкціями проти румунського порту, через який ми імпортуємо дизель.
Для водіїв це означає серйозне підвищення витрат на пересування. Якщо ви багато їздите на авто, раджу подумати про оптимізацію поїздок. Об'єднуйте справи в одну поїздку, частіше користуйтеся громадським транспортом для коротких відстаней, розгляньте можливість карпулингу з колегами чи сусідами. Чесно кажучи, коли я думаю про всі ці подорожчання, то розумію, наш бюджет сім'ї доведеться перераховувати. Але що робити? Війна є війна, і ми мусимо адаптуватися. Головне – не панікувати, а планувати розумно. А тепер про зміни, які показують, що навіть у воєнний час Україна не забуває про інновації та розвиток. Національний банк припиняє обіг десятикопійчаних монет. Знаєте, коли я востаннє бачив ці монети? Чесно кажучи, не пам'ятаю. Вони давно стали анахронізмом, тому їх відмова цілком логічна. Більш цікаво те, що ен бе у вводить нові, більш прозорі правила банківських переказів для боротьби з шахрайством. Це дуже актуально, адже кількість фінансових шахрайств останнім часом зросла в рази. Щотижня чую історії про те, як хтось втратив гроші через фейкові дзвінки з банку чи підроблені сайти. Нові правила передбачають більш детальну перевірку підозрілих операцій, додаткові підтвердження для великих сум і поліпшену систему ідентифікації користувачів. Звичайно, це може трохи ускладнити деякі операції, але безпека важливіша за зручність. Мій порада: ніколи не повідомляйте дані своєї картки незнайомим людям, навіть якщо вони представляються працівниками банку. Справжні банки ніколи не запитують повний номер картки чи сі ві ві-код по телефону. Але найцікавіша інновація, на мою думку, це запуск віртуальної валюти мрії для школярів. Представляєте? Діти зможуть заробляти цифрові гроші за хороші оцінки, виконання домашніх завдань, участь у шкільних заходах. Коли я вперше почув про це, то подумав: геніально! Нарешті хтось зрозумів, що мотивувати дітей до навчання можна не лише погрозами та покараннями, а й через сучасні технології, які їм зрозумілі. Гейміфікація освіти – це майбутнє. Діти живуть у цифровому світі, де все має рейтинги, досягнення, винагороди. Чому б не використати це для освітніх цілей? Можливо, завдяки мріям діти почнуть більше цікавитися навчанням, бо воно стане схожим на улюблену комп'ютерну гру. Звичайно, важливо, щоб ця система була збалансованою. Освіта – це не лише про оцінки та винагороди, а й про розуміння, критичне мислення, творчість. Але як додатковий мотиваційний інструмент мрії можуть бути дуже корисними. Цікаво буде спостерігати, як діти реагуватимуть на цю інновацію.
Можливо, через кілька років ми побачимо покоління, яке виросло з думкою, що навчання може бути не лише корисним, а й захоплюючим. І наостанок про те, що завжди цікавить українців – погода. У жовтні прогнозується двократне бабине літо. Знаєте, коли я почула цей прогноз, то одразу подумав, хоча б природа нас трохи потішить в ці складні часи. Бабине літо – це завжди подарунок. Ще кілька теплих сонячних днів, коли можна погуляти в парку, посидіти на лавочці, насолодитися останніми барвами осені. Після всіх тих новин про подорожчання та проблеми, така погода точно підніме настрій. Але не забувайте, що після бабиного літа зазвичай різко холоднішає. Тому використайте ці дні максимально, провітріть житло, зробіть останні приготування до опалювального сезону, можливо, зустріньтеся з друзями на свіжому повітрі. Також у жовтні відбудеться традиційний перехід на зимовий час. Переведемо годинники на годину назад. Чесно кажучи, я завжди плутаюся з цими переходами, але додаткова година сну ніколи не зашкодить, особливо в такі напружені часи. Друзі, ми розглянули всі ключові зміни, які чекають на нас у жовтні. Я розумію, що інформації багато і частина з неї не дуже приємна. Подорожчання, нові процедури, додаткові вимоги – все це може здаватися втомливим. Але знаєте що? Ми, українці, вже пройшли через такі випробування за останні роки, що це теж подолаємо. Головне – бути поінформованими та готовими, адже попереджений значить озброєний. Мої основні поради на завершення. Не зволікайте з ідентифікацією в пенсійному фонді, зробіть це до десятого жовтня. Підготуйтеся до подорожчання продуктів, перегляньте бюджет і знайдіть способи економії. Скористайтеся пільговим тарифом на електроопалення, якщо це актуально для вас. І пам'ятайте, навіть у найскладніші часи важливо підтримувати один одного та зберігати оптимізм. Якщо це відео було для вас корисним, обов'язково поставте лайк. Це допоможе іншим людям знайти цю важливу інформацію. Підписуйтеся на канал Соціалка, якщо ще не зробили цього, і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. У коментарях напишіть, які зміни найбільше вплинуть на ваше життя і чи є у вас додаткові запитання. Я обов'язково відповім кожному і, можливо, зроблю окреме відео з відповідями на ваші питання. Пам'ятайте, ми разом, ми сильні і ми обов'язково переможемо. До зустрічі в наступних відео. Тримайтеся!